Ви на каналі Це Україна. Сьогодні про одну з найгучніших розробок останніх років – ХФП-5 «Фламінго», ракета, яка може вражати цілі на тисячі кілометрів. Поставте лайк, поїхали! Я – військовий аналітик з 10-річним досвідом. У цьому відео ми розберемося, що таке «Фламінго», які її технічні характеристики, як працює наведення, що показали перші пуски і які наслідки для стратегії оборони та ударів. Я розкладаю все по поличках, поїхали в технічну частину. Коротко і чітко, ХФП-5 «Фламінго» – це українська далекобійна крилата ракета, розроблена для ураження важливих об'єктів у глибокому тилу противника. За заявами, її дальність може сягати близько 3000 кілометрів, а бойова частина – близько 1 тонни. Це вже не тактика підкосити техніку напередку, це інструмент стратегічного удару. Що важливо знати про конструкцію. Ракета має аеродинамічну форму, складні крила і турбореактивний двигун для крейсерського польоту. Запуск із наземної пускової платформи, транспорт-пусковий комплекс або спеціального носія, початковий розгін забезпечує твердий прискорювач. Після розгону ракета переходить у режим крейсерського польоту, підтримуваний двигуном. Ключове питання для таких ракет – навігація та захист від електронної боротьби. За доступними повідомленнями, «Фламінго» має комбіновану систему наведення, GNSS GPS інерційна навігація, ІНС, та можливе додавання оптичних термальних корекцій на підльоті. Це дає подвійний захист: якщо заглушили GNSS, ракета продовжить летіти по ІНС, а при підході може коригуватись по образу. Але треба чесно сказати, РЕБ – це постійна загроза. Умовна відстань 3000 кілометрів – це величезний простір, де ворог має можливості для перехоплення або глушіння, тож практичні рішення – це поєднання навігації, маневрування та засобів зниження помітності. «Фламінго» заявлено як ракета з великою бойовою частиною, близько тонни. Що це дає на практиці? Удар по інфраструктурі, депо, логістичні вузли, великі склади, ефект руйнування великий. Поразка важливих командних пунктів або вузлів зв'язку. Можливість нанесення ударів далеко за лінією фронту, що змушує противника розтягувати ресурси протиповітряна оборона. Але важливо, великі БЧ вимагають ретельної ідентифікації цілей, щоб не завдати удару по цивільних об'єктах. Техніка потужна, але відповідальність теж велика. За публічними повідомленнями, перші бойові запуски «Фламінго» відбулися і дали неоднозначні результати, деякі цілі було уражено, частина запусків потребує доопрацювання по точності. Це нормальна частина виходу на озброєння, перші прототипи показують потенціал, а серійне виробництво і відпрацювання наведення підвищують надійність. З воєнної точки зору, навіть демонстраційні запуски працюють як фактор стримування, супротивник мусить витрачати ресурси на посилення протиповітряна оборона у глибокому тилу, що змінює його розстановку сил.
Ефективність Фламінго залежить не лише від її техніки, а від логістики. Виробництво: потрібно нарощувати темпи, щоб мати значущу кількість ракет. Базування і транспортування: пускові комплекси мають бути мобільними і захищеними. Вартість: підвищена вартість однієї одиниці обмежує масове застосування. Боєприпаси і сервіс: потрібна інфраструктура для їх зберігання та обслуговування. Отже, технічний прорив – лише частина успіху. Масштабний вплив Фламінго на хід бойових дій реалізується тоді, коли виробництво, постачання і тактика працюють разом. Що дає Фламінго стратегічно? Розширення глибини ураження: тепер цілі, які раніше були поза досяжністю, стають уразливими. Дипломатичний і психологічний ефект: нові можливості – це інструмент тиску. Зміна розстановки сил противника, примус до укріплення тилів і протиповітряна оборона. Ризики: ескалація, питання міжнародного права, помилкова ідентифікація цілей. Ось чому потрібен чіткий процес цілевизначення і політичний контроль застосування. Фламінго – це потужний крок уперед для української ракетної галузі. Вона відкриває нові можливості для ураження стратегічних цілей, але вимагає часу на відпрацювання, логістику та політичну відповідальність. Це не чарівна кнопка, це система, яка потребує комплексного підходу. І якщо хочете, зроблю окремий технічний розбір, креслення ракети, алгоритми наведення і порівняння з іншими крилатими ракетами. Пишіть в коментарях, що цікавить більш за все. Підписуйтесь, ставте лайк і вмикайте дзвіночок, попереду ще багато технічних оглядів про зброю, що захищає Україну.